ПОЛТАВЩИНА – колиска кобзарського мистецтва, розповідають учні Бірківської загальноосвітньої школи імені Івана Цюпи. У своїй роботі юні краєзнавці досліджували життєві шляхи своїх земляків, відомих кобзарів. Один із них – Федір Прудкий.
В тринадцять років він осліп через хворобу, і він підняв свою, ну, йому дали бандуру, і він в центрі села грав на цій бандурі, але це був післявоєнний час, тобто після розпаду Козаччини, і він сидів, грав на цій бандурі, і на той час це було заборонено, і ходили поліцаї, які просто вибили жорстоко у нього із рук цю бандуру, і вона розбилася, і його за, ну, забрали у в'язницю, і ну, його життя так і не склалося.
У конференції взяли участь сто тридцять вісім краєзнавців із двадцяти районів.
Чим важлива ця робота пошукова, яку проводять наші учні, тим, що вона дає їм можливість глибше пізнавати свій край, долучатися до наукової роботи, бо саме пізніше вони стають студентами наших вузів і продовжують цю роботу пошукову. Є вже цілі династії навіть, коли батьки займалися цією пошуковою роботою, а зараз залучили до неї вже і своїх діток.
Юні дослідники працювали за чотирма напрямками – історичне, географічне та екологічне краєзнавство, фольклор і етнографія.
Найбільш популярними темами секції історичного краєзнавства є вивчення культових споруд на Полтавщині, пам'яток архітектури, пам'яток археології. Популярною є тема, це пов'язано з двохсотріччям з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Нині, коли ми відзначаємо семидесятиріччя визволення України від фашистських загарбників, популярні військово-патріотична тематика.
Краєзнавча конференція триватиме до двадцять першого листопада. Учасників нагородять грамотами і дипломами. Також вони отримають у подарунок збірник кращих наукових статей і цікаву краєзнавчу літературу.